Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ой. Злізла з кроваті, як то кажуть, та наколотила чаю, зразу поп'ю. На вулиці щойно розвиднилося, і ще до пуття й не розвиднилося. Вийшла на вулицю подивитися, що воно тут. А воно сьогодні у нас морозець зранку. Бачите, біленько на травичці. Ну, водичка так не замерзла, а тільки місцями пришерхла. Пташки починають свій ранковий спів. Вон літають. І сонечко, бачите, мабуть, сьогодні ж буде сонце встає. Я не сплю з без 10 3. І спала б, я думаю, всю ніч і спала б. Так не дають же ж спать, дівчатка, не дають спать. Деренчало так, що і в хаті із зачиненими вікнами розбудило. Знаєте, я людина така, не люблю лаятися, а тим більш там, знаєте, комусь щось погане бажать. А це в таких випадках так і хочеться сказати, що ото хто таке придумав, і хто таке зробив, і хто таке запустив, щоб йому день і ніч в печінках деренчало і не переставало. І ото на місяць ліків мені виписали жменю. Це. За день я з'їдаю сім штук. А ще ж і від тиску восьму. Ото восім штук за день з'їдаю. Вже та за половину місяця ж перевалило моє лікування. Мене запитували, чи воно допомагає мені. Ефекту я ще на собі не відчула ніякого. Тим більш із сном. Або не спиться, або і заснув, так отож не дають спати. Не знаю, доп'ю іще я свої ті пігулки, а там буде видно. Якщо ж не допоможе, то треба знову йти до невропатолога. Та знову хай вона мені продовжує лікування. Пішла я пить свій чай, бо і прохолоне. А тоді буду готувати сніданок. Ось, бачите, так. Дивилася я на градусник, показує на нашому градуснику 7 градусів морозу. Ну, чоловік каже, що бреше. Каже, менше.
Вон, подивіться, яке гарне стає сонечко. Буде день сонячний. Щось будемо на вулиці робити. Пролісочки мої квітують. Морозець на квіточках, на квіточках. Ось мускарі мої. А такі, ви знаєте, взялися морозцем. <laughs> Ну і Масюня біля мене. Мася, ти будеш бігати за машинами чи не будеш? Трусишся, змерзла. Вдень, як сонце і тепло, стільки бджіл прилітає на квіточки. Збирають отом нектар, да, пилок. І буде смачний медок. Вчора також було сонце, гарно, то я знову до обід прала. <laughs> Чоловік на мене постійно бурчить: «Ти тільки те й робиш, що переш і переш. Яка і ніяка, вірніше, машинка цього не витримає». Ну, часто перу, дівчатка. Бо є що проть. І взагалі я люблю, як усе чистеньке. Не знаю, казала вам чи не казала, моя ж пральна машинка, автомат, <clears throat> знову, знову поламалася. Знову барабан той вискакує <laughs> із машинки. І десь вона вже почала протікати. Пам'ятаєте, я в минулому році, чи коли це ми її ремонтували, вам розповідала, що там же ж, як відвезли в ремонт, то треба було ж оцей барабан розрізати наполовину, на дві частини, отак, да, будемо казати, бо я ж в цих ділах не розбираюсь. На дві частини щось там справлять, а тоді ж назад паять і вже ж в машинку вставлять. Але ж майстер казав же, що так же ж треба ж його ж спаять, щоб же ж не протікав бачок. Ну, це ж більше року прала, то нічого, а це ж вже ж, а це вже знову. А це вже знову та сама пісня. Казала вже чоловікові, що не хочу я вже її в ремонт вести. Чомусь вона нам, ви знаєте, і знов я не пішла в руку. Не встигли ми її купити, там, мабуть, через місяць поламалась чи що там із електронікою, та на ремонт здавали, і поніслось, поїхало.
Перу цією, Сатурн, чи як її називають, машинку ту. Пластмасова така, що треба вкидати і руками віджимати. Ну, перу. А там підзбираємо гроші, та, мабуть, треба нову машинку купляти. <laughs> Це ж з вами балакаю, щоб і чоловік не чув, що треба нову машинку купляти, бо буде мені. <laughs> Скаже, менше пери. Раз у місяць, да? Кіт зайняв свою позицію, а мені оце з самого ранку надумалося наробити манників. Манку я вже зварила. У мене на моєму каналі є відео, два відео, як я готую ці манники. Та заодно, думаю, так трохи з вами побалакаю і про манники вам трохи розповім, відповім на ваші запитання. Бо хоча відео вже ж у мене одне, як тільки відкрила я свій канал, це було ж коли у 2002 році. І в минулому році також відео було. Але ж люди дивляться і задають мені запитання. По-перше, я, як оце в минулому році готувала, де ж я діла кришку? Готувала манники, то показувала, що роблю на водяній бані. Сир. Начинка сир. Хто любить, родзинки можна додавати. Я люблю родзинки, але не додавала, бо не всі у нас родзинки їдять. Також можна додавати же ж сюди до сиру і ванільний цукор. Я не додаю, бо я люблю смак самих манників, а не щоб ванілін там перебивав. Багато манки не накидаю ж, бо треба ліпити манники, доки вони гарячі. Так. Продовжую ж. Запитують мене, скільки тримати манники на водяній бані. Манники я ж як в каструльку складаю, то пересипаю цукром і перекладаю вершковим маслом. Ну, от тримать, фактично ж тут вже все готове. Тримать на водяній бані, доки розчиниться цукор і розтане вершкове масло. Це скільки там у вас воно буде. Можна також манники не на водяній бані тримати, а Тушкувати. Але для цього треба брати каструльку така, щоб не пригорала. Зразу кажу, що ця емалірована каструлька не годиться, бо в ній же, знаєте ж, дуже все пригорає тоді. А там же ж ми пересипаємо же з цукром манники, да? І ото воно зразу ж і пристане. Треба брати або алюмінієву, хоч це не дуже всім подобається. Ну, я в алюмінієвій. Або ж в кого з нержавійки, то в таку каструлю, в каструльку складайте. На дно кришимо яблучка з кибочками. Складаємо маннички, також цукром пересипаємо і перекладаємо вершкове масло. Додаємо трошки туди в каструльку водички і прямо в каструльці зверху на газ ставимо, чи в кого електрична, чи яка там ця плита. І також тушкуємо ото рівно стільки, скільки ж там потрібно часу для того, щоб розстав цукор і вершкове масло. Отак. Можна також у духовку складати, там, теж в тій самій каструльці, чи в утятниці, курятниці, в чавунчиках. Але як в духовку, то треба тоді ж слідкувати, щоб вони в духовці не перестояли, там, не перетушкувалися. Бо я знаю, тож, як і в печі раніше там чавунами готували дівчатка на весілля, на проводи в армію, або ж на поминальні обіди. То ж як перетримаєш в духовці або в печі, тоді ж ми в печі готували як багато. Сир же ж змінює колір і такий, знаєте, робиться твердий, ну, як резиновий, як ми казали, <laughs> та й зразу кажемо, перезолили сир у манниках, то тоді ж воно і не смачне, та й все. А так, як не перетримувати, не перетушковувати, то манники ж смачні, м'якенькі. Не побагато я зразу манки накидаю на стіл, щоб вже манка була гаряча, як ліпить, хоч в руках, руки пече, але нічого. Отак побільше вмочуємо руки, притрушуємо руки в борошно та й ліпимо, та й все. Оце ж я ще повторююся, як оце ж ми ліпили на свадьби по селах і готували манники ж там не на 1 літру.
Становилися біля столу ж жінок там шестеро, п'ятеро, семеро. І ото всі бігом-бігом та й наліплювали їх. В нашій місцевості, дівчатка, манники готують оце з начинкою з сиру. Рідше куштувала я із маком. Ну, мені чогось з маком не сподобалося. Готували ми також вдома з яблуками смачно. А коментарі я читала, люди готують з начинкою з м'яса, з печінки, з капусти, то кажуть, що дуже смачно. Я, дівчатка, ось колись зберуся та також приготую манники з начинкою з печінки чи з м'яса. І з вами ж буду я це діло робити і з вами поділюся. Наліпила я вже своїх манників. Ліпить їх ось так. Бачите, щоб вони такі були пухкенькі. Бо як тільки почала їх ліпити та з вами говорить, то, он, дивіться, бачите, трохи їх, як кажуть, язиком ляпала і рукою по манниках ляпала. От, бачите? Ну, і такі пожаряться та поїдяться. Але ж краще ж такі, знаєте, такі зробить пухкенькі, гарненькі. Рецепт вже ж сьогодні я вам не показувала. Так, не займай мене, пожалуйста, це кіт на мене нападає, <laughs> кусає, вимагає сніданку. Хоча вже і молоко лила йому, і картоплю давала, все мало й мало. Не показувала вам рецепт я, як готуються ці манники. Є два відео на моєму каналі. Подивіться, будь ласка. Сьогодні я ж вам казала, що якщо хто хоче на газу тушкувати їх, то краще в цю емаліровану каструлю не складати. Там в одному відео, мабуть, самому найпершому своєму відео я показувала, що на газу я тушкувала і оце ж в емаліровану каструлю складала. Чого? Тому що вже ж не хотіла я складати свою алюмінієву посуду <laughs> в каструлю і не хотіла ображати я естетичний смак своїх глядачів. Але ж вони тоді в мене трохи і пригоріли. То якщо хто буде на газу готувати, то беріть або алюмінієвий, якщо в кого є, або ж ця. Ну, ви зрозуміли. Господи, синок. Та нержавійка, коротше говоря. Готуйте, манники дуже смачні. І якщо, можливо, хтось подивиться, думає, боже, це так заморочливо. О, ні, дівчатка, головне почать, а тоді і приготувати. Вже я ладнаюся снідать. Ось такі маннички в мене вийшли.
Смакота. Два чи три манничка собі в мисочку покласти. Як ви думаєте? Ну, а я думаю, якщо ж у мисочці мало, то в каструльці чимало. Чи не так? <laughs> І сметанки ще трошки. Ось так, маннички. О. Ну що ж, мої дорогі підписники і глядачі, буду я вже снідать. А вам дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.